Відповідно до доручення начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, двадцять п'ятого січня генерал-майор Олександр Копаниця з групи офіцерів відвідав кораблі Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України у Севастополі.
Це планова робота за рішенням начальника Генерального штабу, робоча група от, головного управління. Ми хочемо з'ясувати, подивитися, що зроблено майже на завершенні другого місяця підготовки Збройних сил у дві тисячі дванадцятому році, який визначено роком командира-лідера фізичної підготовки і спорту. От, зробити певний аналіз, заміри, яким чином виконуються ті рішення, які визначені начальником Генерального штабу, і рішення військової ради на цьому напрямку діяльності. Ви знаєте, що закінчився оперативно-стратегічний збір під керівництвом міністра оборони України. От. І на цьому зборі визначались певні задачі, які стосуються роботи з військовими колективами. Так от, <clears throat> мета нашої роботи, одна із задач, з якою я особисто приїхав, ми хочемо все-таки зрозуміти і розібратися, яким чином ці задачі трансформуються до конкретного морського екіпажу, до конкретного екіпажу корабля. От. Оскільки вони по-різному укомплектовані військовослужбовцями, десь більше, десь менше є військовослужбовців військової служби за контрактом, е, е, значить, матросів, які проходять строкову військову службу. Подивитися, наскільки усвідомлено командири бойових частин, командири груп володіють всією тематикою, яку визначив міністр і начальник Генерального штабу в меті підготовці військових частин і підрозділів, особисто поспілкуватися з військовослужбовцями, поспілкуватися з командирами різних рівнів, вивчити проблемні питання їхньої служби, тому що цих проблемних питань досить багато. Всім хочеться, щоб ці задачі вирішувалися швидко, от, але ну, за різних обставин нам потрібно подивитися пріоритети. Наступне, що ми хочемо подивитися, наскільки ми можемо змінити деякий цикл Роботи, психологічної роботи, психологічного забезпечення екіпажів, <clears throat> подивитися можливості щодо більш активного заняття фізичною підготовкою спортом і організації спортивно-масової роботи морських екіпажів, корабельних екіпажів, подивитися зв'язок кораблів і той досвід, який набули корабельні екіпажі з академією, де готуються завтрашні офіцери для служби на кораблях. От. Чи сьогодні лейтенанти, які завтрашні лейтенанти навчаються в академії, чи вони мають той досвід, який здобули їх колеги протягом двох-трьох років вже на практичній роботі служби на кораблях. Це за, це, так, і лідерські якості. Це от така е, робота, яка має бути проведена нашою аналітичною групою, і потім ми будемо дивитися, що можна зробити. Що можна зробити, яким чином покращити е, ситуацію от по тим напрямкам, які я сказав.
Під час роботи у Центрі морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України генерал-майор Олександр Копаниця перевірив роботу командирів усіх ланок щодо дотримання законності та правопорядку, розвитку та виховання лідерських якостей у молодших офіцерів, командирів бойових частин, груп старшинського складу. Він також ознайомився з організацією фізичної підготовки та спорту, спортивно-масової роботи на кораблях центру.
Морські екіпажі сьогодні всіх наших кораблів, це, в принципі, по офіцерському складу згуртовані професійні офіцери, моряки, які віддані своїй справі, віддані своїй батьківщині. От, але нам потрібно досягати такої, такого рівня підготовки, щоб вони були готові були реагувати абсолютно на всі ситуації, які складаються от, в морі і біля моря.
Начальник Головного управління виховної та соціально-психологічної роботи Збройних сил України наголосив, що вітчизняні військово-морські сили у минулому році зробили значний крок вперед з питання дотримання військової дисципліни, законності та правопорядку.
Одне із питань, по яким ми працюємо, це тема, яка стосується саме рівня правопорядку і військової дисципліни у військово-морських силах. От. Повинен сказати, що минулий рік військово-морські сили ну, зробили значний крок з точки зору покращення, загального покращення стану правопорядку, але Не вирішена досить важлива складова військової дисципліни – це питання внутрішніх міжособистих конфліктів. От. Через те ми сьогодні і працюємо в військово-морських силах для того, щоб розібратися глибоко з цією проблемою, подивитися на рівень компетентності всіх командирів, від командира Центру морських операцій, ролі і місця офіцерів в системі зміцнення дисципліни, і до головного старшини, до командира бойової частини, до командира групи, розібратися по категоріям там, де можуть виникати конфлікти, там, де потрібно регулювати ці конфлікти, і подивитися, яким чином за певних обставин повинні реагувати військовослужбовці на ті чи інші правопорушення, яким чином зупинити, скажімо, того агресивного матроса чи солдата, який неадекватно себе в рамках порушення чи поза рамками виконання статутів веде себе до співслужбовця. Ми якраз цією темою займаємося. Ця тема сьогодні для військово-морських сил не вирішена. Те, що стосується роботи по попередженню корупційних діянь і хабарництва, я скажу, що військово-морські сили справляються з цією задачею. От, чіткий план роботи, визначений командувачем і військовою радою, дає свої результати.
За словами генерал-майора Олександра Копаниці, це свідчить про досить високий рівень виховної роботи і постійне покращення її змісту.
Управління виховної роботи набирає оберти. От. Зміст роботи покращується. Ми сьогодні вели на цю тему розмову. Я, знаходячись тут, безпосередньо аналізую ефективність цієї роботи. Безумовно, скажу так, що є певні напрямки діяльності, перш за все на напрямку психологічного забезпечення діяльності, от, організаційної роботи, яке має проводити управління виховної роботи, які треба покращувати. Але це не стільки недолік, скільки становлення самого колективу управління виховної роботи. Тому що управління виховної роботи – це організм молодий, він е, тільки становиться, практика приходить. Тому начальник головного управління зі своїм колективом сьогодні працює і допомагає управлінню виховної роботи вирішувати складні організаційні питання, от, для того, щоб покращити рівень цієї роботи. Хоча я високо оцінюю особисту відповідальність і Відданість цій справі капітана першого рангу Урсула Андрія Олександровича.
Щодо соціального захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей, генерал-майор зазначив.
Соціальний аспект – одна із задач нашої роботи сьогодні, тому що, ну, скажімо, навіть на цьому причалі, де ми сьогодні знаходимося, ми тут обходили, міряли, дивилися, чи можна тут поставити якісь тренажерні зали там, чи, чи інші питання для того, щоб можна було, коли кораблі стоять на причалах, постійно екіпажі знаходяться на борту корабля. От. Ну, ми прийшли до такого консолідованого рішення, що е, потрібно е, покращувати, перш за все, тренажерну базу на, на кораблях. Покращувати, поставити сучасні тренажери. І зараз якраз от друга половина нашої роботи, я піду внизи, подивлюся всі можливості, що потрібно поставити. Це невеликі кошти. Сьогодні сучасний тренажер, який можна поставити на кораблі, він коштує десять-дванадцять тисяч гривень. Якщо їх наситити, це значно буде різнообразити службу військовослужбовців і можна буде і дивитися на досягнення свої особисті, вирощувати спортсменів-розрядників. Тобто це спорт і спортивно-масова робота – це важлива складова соціальної роботи, яка повинна проводитися безпосередньо на кораблі. От. Крім того, що матрос повинен і офіцер, який тут служить, нормально харчуватися, от, мати достатній відпочинок і відповідним чином потім віддаватися службі. Що стосується будівництва житла, ви знаєте, прийнято рішення міністром оборони України, от, це розповсюдження проекту «Військове містечко триста» для Севастополя.
Після спілкування з журналістами генерал-майор Олександр Копаниця разом з начальником фізичної підготовки та спорту управління бойової підготовки Військово-морських сил Збройних сил України полковником Миколою Горником відвідав та оглянув спортивний зал корабля управління «Славутич», де навіть провів дружній поєдинок з настольного тенісу. Звісно, перемогла дружба.